Замість томатної пасти я візьму маршмеллоу. Намастити потрібно так, щоб не залишилося жодного порожнього місця. А замість папероні у мене буде скітлс. Так, таку піцу сестричка ще точно не пробувала. Справжня краса. Відразу видно новачки. Справжні майстри не шукають легких шляхів. Щоб зробити мою піцу надзвичайною, я додам у тісто чорнило каракатиці. Прикольно. Тепер треба як слід його розім'яти. Так, те, що треба. Ну і, звісно, не обійтися без томатної пасти. Тільки погляньте на це поєднання кольорів. Приголомшливо. А щоб додати моїй піці вишуканості, я додам морепродукти.
What?
Вуаля! Ідеально! Браво! На кілька хвилин у духовку, та піца буде готова.